Опівніч в Україні час підбивати підсумки доби. Для вас працює Лілія Налягака. Дональд Трамп розлючений на Путіна. В такому американський президент зізнався у телефонній розмові журналістам телеканалу NBC News. Мовляв, його обурили заклики Кремля запровадити в Україні тимчасове зовнішнє управління. А ще те, що Путін критикує українського президента Володимира Зеленського. Адже це, на думку Трампа, рухає ситуацію не до перемир'я, а в протилежному напрямку. Наступного тижня обіцяє знову поспілкуватися з кремлівським диктатором про Україну. Та обіцяє, якщо Москва не погодиться на угоду про припинення вогню, США запровадять нові санкції проти російської нафти. Нагадаю, востаннє Трамп і Путін говорили телефоном 18 березня. Потому делегації зі США, України та Росії домовилися припинити взаємні атаки по енергооб'єктах. Першою домовленість порушила саме Росія. Про те, що Вашингтон готує нові санкції проти Москви, заявив і президент Фінляндії Олександр Стубб після семигодинної розмови з Дональдом Трампом. Мовляв, крайній термін припинення вогню – 20 квітня. Дата символічна, окрім Великодня, в цей день минає 3 місяці другого президентського терміну Трампа. Жодних вимог, які роблять Україну беззахисною. Так прокоментував кремлівські претензії міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Вважає, глобальна ціль Москви – обезброїти Україну, знищити її державність, захопити території і заволодіти природними та людськими ресурсами. Нагадаю, для встановлення режиму тиші на морі Росія вимагає послабити проти неї санкції, зокрема в аграрному секторі. А для повного припинення вогню Путін воліє, щоб Київ зупинив мобілізацію, а Захід – військову допомогу ЗСУ. Зупинка кровотечі – це дуже великий шанс врятувати життя. І як надати домедичну допомогу у той час, коли російська армія щодня завдає масованих ударів по житлових кварталах різних міст, має знати кожен. Сьогодні інструктори провели тренінг для дніпрян. Детальніше у сюжеті Олени Мендалюк.
Останні декілька днів сильні прильоти в Дніпро і взагалі поновити знання, які вже колись отримували.
Хто оновити, а хто взагалі напрацювати з нуля навички надання домедичної допомоги.
Я в житті його ще не бачила вживу.
Волонтери організували для дніпрян тренінг. Інструкторка Наталія розповідає, як діяти за алгоритмом «Марч».
Перша літерка М – масивна кровотеча, тобто це те, від чого найбільш, на жаль, втрат людського ресурсу відбувається. А потім прохідність дихальних шляхів, відповідно, дихання в цілому, circulation, тобто кровообіг, і гіпотермія та інші невідкладні стани.
Далі зупинка кровотечі у пораненого, є кілька дієвих методів.
Побачила кровотечу. Перше, що я можу зробити? Перше основне – прямий тиск на рану. Тобто побачила, затисла. Всю вагу тіла перенести на гомілку.
Стали, перекрили кровотечу і вже можемо діставати телефон, викликати допомогу.
В умовах війни та під постійними російськими обстрілами інструкторка радить дніпрянам завжди мати при собі турнікет.
Турнікети рекомендується накладати максимально високо на ногу, максимально високо на руку, перпендикулярно кінцівці.
Час накладання має займати не більше 30 секунд і важливо вказати на ньому час. А ще
Обов'язково цей хвостик заводимо, не лишаємо його. Так, закриваємо. Чому не лишаємо? Тому що він може, якщо ми його не зафіксуємо надійно, вас можуть транспортувати, нести, зачепити, і вся ця конструкція розкриється.
слухачі курсу зізнаються, щоб зробити все правильно, слід докласти чималих зусиль, особливо якщо допомогу доводиться надавати самому собі.
Мені просто сил не вистачає його більше затягнути.
Відточити навички допомоги вирішили майбутні подружжя Максим та Анастасія.
Покрутити декілька разів. Якщо больно, скажи. Больно? О Боже, вибач, будь ласка. Ну, якщо б, не дай Бог, була б рана, я б сильніше закрутив би.
Пара хоче пройти тренінг, адже останнім часом Дніпро під ударами майже щодня.
Війна в країні — це така база, яку мають всі зараз опанувати. Я думаю, корисно, дай Бог, щоб не пригодилось, звичайно, але маємо, що маємо.
Тиснемо, подаємо, тиснемо, подаємо.
Тампонада рани – це ще один спосіб зупинки кровотечі, якщо травми зазнала та частина тіла, де накласти турнікет неможливо.
Працюємо з раною. Заходимо рукою в рукавичках в рану, робимо ревізію рани. Якщо ви знайдете, звідки в нас тече, ви таку відчуєте пульсацію під пучками пальчиків. Якщо ви знайшли цю пульсацію, в ідеалі ви її затисли і міцно-міцно тиснете.
Тренінг, який тривав близько 2 годин, благодійний за донат. Усі отримані кошти волонтери спрямують на порятунок евакуйованих тварин. З Дніпра Олена Медалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».
На Київщині працює ППО. Усе через ворожі дрони в небі над областю. Шахедна загроза зберігається у столиці та низці регіонів. Актуальну мапу бачите на власних екранах. До відбою залишайтеся в укритті. Північна Корея продовжує нарощувати військову силу та розширювати співпрацю з Росією. Новітній авіаційний комплекс радіолокаційного виявлення, дрони-смертники та що ще продемонстрував Кім Чен Ин під час останніх військових випробувань, розповість Софія Жилінська.
Північнокорейський диктатор Кім Чен Ин особисто оглянув новий авіаційний комплекс радіолокаційного виявлення та наведення. Літак схожий на радянський А-50, побудований на базі Іл-76. Він оснащений сучасним радарним комплексом і має 7 робочих місць для операторів. За його словами, ця розробка буде критично важливою для національної безпеки КНДР. Проте у Міністерстві оборони Південної Кореї зазначають, що він потребує подальшої оцінки щодо його ефективності.
오늘 공개한 그 개조된 조기경 보기는
Представлений сьогодні Північною Кореєю літак дальнього радіолокаційного виявлення все ще потребує подальшої оцінки щодо його оперативної ефективності та корисності.
아직 정상 운영이나 그 효용성 측면에서 새로운 평가가 필요합니다.
Якщо ви подивитеся на нього, то побачите, що він виглядає досить тьмяним, важким і вразливим до перехоплення.
보시면 알겠지만 굉장히 둔중하고 또 요격에도 취약할 것으로 판단하고 있습니다.
Кім Чен Ин також керував випробуваннями ударних та розвідувальних безпілотників. Нові дрони оснащені технологіями штучного інтелекту та здатні відстежувати цілі на суші й у морі.
Напрям безпілотного обладнання та штучного інтелекту має бути пріоритетним і розвиватися заради модернізації збройних сил.
Окрім технічного прогресу, КНДР нарощує підтримку російської військової кампанії. За інформацією південнокорейської розвідки, у січні-лютому до Росії відправлено ще 3 тисячі північнокорейських військових. Попри те, що їх втрати сягають щонайменше 4 тисяч осіб, КНДР продовжує надавати нові підрозділи. У свою чергу диктатор Володимир Путін нагадав, що КНДР є партнером Росії, а наприкінці минулого року набрав чинності договір про військове співробітництво. Згідно з документом, кожна з країн зобов'язана надавати допомогу іншій усіма наявними засобами у разі нападу на одну з країн.
Серед близько 11 тисяч північнокорейських військовослужбовців, спрямованих у Росію, зафіксували близько 4 тисяч втрат. Ймовірно, у січні та лютому туди додатково відправили понад 3 тисячі осіб.
Візит Кім Чен Іна до Росії може зміцнити співпрацю двох режимів. Лідери можуть домовитися про нові поставки зброї та обмін військовими технологіями, що може вплинути на подальший розвиток війни в Україні. Софія Желінська, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Весна квітує в Ужгороді. Там забуяли цвітом магнолії. Найбільш рясно вкрилися квітами дерева на центральній площі міста. Там їх близько десятка. Однак із роками локацій з магноліями в Ужгороді стало безліч. Екзотичному дереву сподобався клімат Закарпаття. Із 240 видів екзота там росте близько десятка. Першою квітне магнолія кобус.
Вабить легким ароматом.
Клас. Дуже гарно. Да, дуже класні, пахнуть.
Милує око ніжністю цвіту та нагадує.
Все починає розквітати і так хочеться, да, щоб вже все зелено було, яскраві якісь кольори після зими.
Справжня квітуча весна вже в Ужгороді. Тут буяє магнолія. Дерева вкрилися цвітом і збирають навколо себе натовпи туристів.
Приїхали з Одеси, ми вас тут відпочиваємо і душою, <laughs> і тілом, і там, да, і тут і в нас такого немає. Вчора ще вони не були розкриті так, а на кожен день.
Да, ми вчора тут були.
І от ми були вчора, і такого не було.
Вчора були такі бутончики, а сьогодні вже розквітла.
Да.
Магнолія почала розпускатися на початку тижня. Першим порадував своїми білими квітами вид кобус.
Батьківщина її Японія. В себе в Японії вона зростає на вологих місцях у лісах. От. Вона більш витривала, не боїться навіть заморозків настільки, якщо невеличкі заморозки, квітує.
Із 240 видів на Закарпатті росте близько десятка. На центральних вулицях міста вже рясно буяє і магнолія суланджа. Її квіти ніжно-рожеві, а ще...
Коли квітує магнолія суланджа, розкрилася квітка, і ранком, коли до неї підійти, торкнутися ладонню, відчувається тепло, начебто вона виділяє тепло якесь. А маленька насінинка нагадує сердечко.
Киянці Любові квіти нагадують рідний дім. Жінка приїхала в Ужгород перепочити від постійних обстрілів. Каже, споглядання дерев для неї справжня терапія.
Дома в Києві завжди ходила в ботанічний сад, там теж великі зарослі магнолій. Ну, чудово. Це завжди прихід весни. Просто відігріває душу трохи. От я прийшла тут трошки погрітися в цих променях.
Магнолія буде квітнути близько 14 днів, а вже за тиждень до її рожевого цвіту доєднаються пишні сакури. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».
У М'янмі кількість жертв після землетрусу зросла до щонайменше 1700. Близько 3400 осіб постраждали, ще майже 300 вважають зниклими безвісти унаслідок землетрусу. Рятувальники продовжують пошукові роботи, особливо в найбільш постраждалих містах. На місці обвалу багатоповерхівки у Мандалаї, неподалік від епіцентру землетрусу, пожежна служба врятувала 29 людей з-під завалів. Нагадаю, потужний землетрус магнітудою 7,4 бали стався 28 березня. Поштовхи також відчували у Таїланді. Попередження про цунамі після землетрусу в М'янмі оголосили в Тонзі. Поштовхи сталися за 100 кілометрів від узбережжя країни, що в підсумку майже може спровокувати небезпечні хвилі. Тамтешніх жителів закликали покинути прибережні ділянки та тимчасово перебратися вглиб островів. До слова, Тонга є країною в Тихому океані, яка включає 171 острів із загальним населенням близько 100 тисяч. На цьому я завершую випуск новин і на сьогодні прощаюся з вами. Ну а єдиний марафон триває цілодобово. Тихої і безпечної нам усім ночі.
Наша зброя – це правда.
Вітаю. Інформаційна служба «Інтера» доєднується до марафону.
На передовій інформаційного фронту.
Наш народ не здолати.
Перемагаємо.
Єдині новини.
Разом ми сила. Єдині новини у центрі подій.